Друзі, всім привіт! Ось будемо зараз точити шківа. Замість цього поставити потрібно нам більший шків. Ми його візьмемо із нашого Запорожця, шківа із центрифуги. Він там у нас заточений на А, а ми його будемо перетачувати на Б. Знімаємо на сам храповик. Тут бачимо, є в нас різьба. Можливо, зробив таку втулку із шланга кислородного, щоб він нас плотно вдівався сам на наш шків, на наш сам станок. Закручуємо його на наш сам станок. Ось і все ми закрутили, тепер підбиваємо, щоб він у нас крутився, обертався рівно.
Во, бомба.
Все, виставили, чудово. Далі чекаємо, поки з'явиться світло. Ну ось у нас світло з'явилося, коли темно. Вмикаємо на сам станок та болгарку. І обережно починаємо стачувати на сам шків. І ось так точимо. Далі перевертаємо нашу болгарку навпаки, щоб наша болгарка йшла проти нашого самого станка. Тоді у нас буде ефективніше йти сам процес. Ось так. Це потрібно робити дуже обережно, тому що це дуже і дуже небезпечна робота. Тим паче ще ночі. Точимо шків при фонариках. Та без токарного станка.
Ось так бачимо, у нас стачується наш сам алюміній. Далі беремо наш сам карандаш і карандашом намічаємо, скільки нам ще потрібно точити наш сам шків. Ось так. І бачимо, на шківу з'являється мітка чорного кольору. Це і означає, до скількох нам потрібно виточити наш сам алюміній на нашому шківу. Вмикаємо нашу болгарку і далі продовжуємо нашу роботу. Як бачимо, болгарку викинуло, це дуже небезпечна робота. Але у нас вже кругом небезпечно. Такі часи настали, що кругом небезпечно. Вже скоро буде кінець нашому відрізному кругу, що стоїть на болгарці. І потрібно буде його замінити.
І так уже зараз будемо міняти на сам круг на болгарки. Бачимо, що ще більше підточився на сам шків. Ось сам у нас такий ось круг на болгарки. Зараз ми його замінимо. Замінили на сам круг, поставили інший. Приміряємо на сам ремень під наш шків, ремень і вмикаємо на сам станок. І далі продовжуємо точити. Так, зараз будемо збільшувати оберти. Ось збільшили оберти на нашому шківу. Тепер вони значно більші. Вмикаємо болгарку і починаємо точити. Тепер дуже стає навіть страшно, тому що оберти такі високі, що і починають розганятися наші оберти.
Вони там ще страшніше. А? Вони там ще страшніше, так що
І стає дуже страшно. Тому що тут уже десь іде 15 тисяч обертів. Плюс станок і плюс болгарка. Це дуже небезпечна робота. Так, підточили. Перевіряємо, чи зайде на сам ремень. Він заходить, але потрібно ще підточити. Точимо далі.
Так. Поточили. Перевіряємо на сам ремень.
Обалдеть.
Заходить уже краще. З цього боку також заходить краще.
Да, то воно надо і що?
Але потрібно ще підтачувати. Бачимо, що на болгарці вже цей круг також вже і зносився. Воно не дивно, він стачує на сам шків. Бачимо, які тут страшні оберти. Так, на болгарці зараз будемо змінювати круг. Знову. Ось бачимо, скільки вже виточили. Ще залишилось небагато. Перевіряємо на сам ремень.
У мене тут хороший, а тут треба сделать.
Ремень заходить, але потрібно ще підтачувати. Так, вмикаємо на сам станок. Вмикаємо нашу болгарку із новим диском. І далі починаємо точити. Оберти дуже високі. 15 тисяч 100% тут буде.
Перевіряємо на сам ремень. Чи влазить? Ну, влазить він ще краще. Ось бачимо. Але продовжуємо точити далі.
Ну ось і все, у нас не стало світла.
Тут, наверное,
Надіюся, ми його спіли доточити. Дивимося на сам ремень, він лягає як слід, як і повинен. Чудово. Ми бачимо. Все супер. Шків готовий. Ідеально. Це ж треба було так встигнути.
Ну,
Якраз ідеально.
це тут, конечно. Ну, знаєш що.